Всім миру і добра! Брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні будемо говорити про шанування святих у Православній церкві. На чому воно ґрунтується? Звісно, що на Святому Писанні і на традиції церкви. Це окреме питання, що церква і наше вчення, воно паралельно збудоване на усному переданні і на Святому Писанні. Якщо ми говоримо, що тільки Писання, в такому випадку ми не зможемо пояснити, а як жили люди до отримання Мойсеєм закону Божого. А заповіді були, вони жертви переносили і знали, що можна вкушати, що не вкушати в їжу, що є гріхом. І тому в нас є усне передання. До речі, усне передання сформувало канон священних книг вже Нового Заповіту. Це теж треба добре усвідомлювати, що завдяки якраз праці Православної церкви було відкинуто всі апокрифічні Євангелії, всі апокрифічні тексти, тому що їх було близько п'ятдесят Євангелій. І спільна соборна праця церкви дала можливість, можливість нам створити канон, священний канон книг Нового Заповіту. А перші християни, вони досить на протязі довгого часу, кілька десятків років, можливо і до ста років, вони користувалися тільки старим заповітом. Це теж треба розуміти. І вони далі ходили в храм, поки був не зруйнований, і вони справляли Песах, Пасху старозавітню, ну і так далі. Отже, ця суперечка між православними і протестантами, як в нашому випадку, вона буде, ефективність її буде дуже низька, тому що, знаєте, коли людина підходить з якимось питанням, і якщо вона хоче почерпнути щось для того, щоб перемінити своє розуміння, то це одне. А інша справа, коли людина підходить для того, щоб просто сказати свою позицію і, можливо, нав'язати комусь свою думку. Тоді ніколи не буде консенсусу і не буде порозуміння. І всі лишаться при своїх інтересах. Це так само, знаєте, як із хрещенням младенців. Кажуть, от православні, вони не дають свободи своїм дітям, дитина повинна вирости, в неї повинен бути свідомий вибір віри. І я одному протестанту сказав, кажу, чекай, чекай, в тебе є діти? Є. В них є шанс. Ти хто, євангелист? Так. В них є шанс стати п'ятдесятником. Ну, він засміявся, ну, кажу, все, тема закрита. Так що, знаєте, дуже часто наша позиція, вона ґрунтується на незрозуміло якій логіці. І через те я розказую, як в нас.
Як було від початку, і так ми стараємося в православній церкві зберігати нашу традицію. Свого часу, коли були єресі, були ж, були різні єресі, була єресь аріанства. І теж були дуже великі суперечки між богословськими школами. І ці суперечки призводили до силових протистоянь, так? Були захвати там храмів, соборів, і церква вдавалася навіть і до фізичної теж оборони своїх там парафій, були так звані екдики, якщо не помиляюся, так вони називалися, тобто це, значить, охорона храмів, там, соборів, тому що часи були дуже і дуже непрості. І от деякі єресіархи робили вигляд, що вони, зрештою решт, приймають позицію православ'я, але, як показував час, вони все-таки лишалися при своїх переконаннях. А чому приймали православ'я? Ну, ради вигоди. Тому для того, щоб зберегти посаду там і так далі. Там, вплив, владу. І тому одна справа, коли людина хоче дійсно змінитися. І щось питають, а от я читав і не зрозумів, підкажіть, як мені зрозуміти, а чому саме так? Оце одне. А коли просто ми хочемо, ну, розказати, як я розумію, я вважаю, що тільки моя позиція правильна, ну, то зрозуміло, що ніяких переміщень в нас не буде, так, що ми когось один одного там будемо десь перетягувати. Далі. Сьогодні говоримо про шанування святих. Що нам про це каже Святе Писання? Господь обирає собі на апостолів, потім ці апостоли ставлять єпископів, ставлять пресвітерів, ставлять пастирів, і через рукопокладання їм подається особлива благодать для звершення таїнств. Ця благодать в перші віки по-особливому бурлила, жила, росла. І через апостолів і їх послідовників дуже багато чудес творилося. І чому дається шанування святим у православній церкві? Зараз ми помаленьку до того дійдемо. Саме найперше, зараз подивимось діяння святих апостолів, дев'ятнадцята глава. Про апостола Павла так розповідається. Бог же творив немало чудес руками Павла, так що на хворих клали хустки і пояси з його тіла, і вони зцілялися від хвороби, і злі духи виходили з них. Тобто, чому у нас є шанобливе ставлення до певних речей? От було зауваження, що чому деякі ікони у вас називаються чудотворними. Ну, хіба не творилися чудеса через пояс, через хустку апостола Павла? Як ми можемо проігнорувати оце місце Святого Писання? І в Старому Заповіті, ми знаємо, теж було ковчег, не можна було доторкатися. А коли було явлення Господа старозавітньому Якову, то сказано було: розуйся, бо земля, на якій ти стоїш, свята. Значить, є особливі місця перебування Божої благодаті. Хтось скаже, ну Господь у всьому і скрізь, давайте всі розуємося. Бо Господь у всьому, як ми взуті ходимо по землі? Ні, от було особливе місце, розуйся, тобто дай шану. От так само і тут особливі ці були пояси. Благодать Святого Духа діяла через це, щоб слабких у вірі утвердити, і тисячами люди приходили до віри в Господа Ісуса Христа. Бо апостоли, вони ж себе не проповідували, вони проповідували Христа. Читаємо Діяння, п'ята глава, з п'ятнадцятого стиха. Так що і на вулиці виносили недужих і клали на постелях та ліжках, щоб хоч тінь Петра, який проходив, осінила кого з них. Бачите, навіть тінь апостолів зціляла. До Єрусалима також сходилися багато людей з навколишніх міст, які приносили хворих та одержимих нечистими духами, і всі зцілялися. І про те, що Господь когось чує краще, ніж іншого, є пряма вказівка. Це не одне місце таке у Святому Писанні, але досить виразно про це написано в книзі Іова. сорок друга глава, книга Іова, читаємо з сьомого стиха і далі по тексту. «І було після того, як Господь сказав слова ті Іову, сказав Господь Елифазу, феманитянину, горить гнів мій на тебе і на двох друзів твоїх, за те, що ви говорили про мене не так вірно, як раб мій Іов. Отже, візьміть собі сім тельців і сім баранів, і підіть до раба мого Іова, і принесіть за себе жертву. І раб мій Іов помолиться за вас, тому що тільки лице його я прийму, щоб не відкинути вас за те, що ви говорили про мене не так вірно, як раб мій Іов». Тобто, Господь говорить з Елифазом. Відповідно, Елифаз міг би без посередника просити в Бога милості. Але тут інші двоє друзів Господь навіть не згадує і з ними не говорить. Чому? Вони були далекі від істини. Єлифаз був ближче до істини, коли вони намагалися дати пораду Іову. І проте Господь каже, що піди до Іова, принесеш жертву, він як помолиться, то е, тоді його молитва буде почута мною за вас. Можна так перефразувати. Чому так Господь поступає? Якщо Іов був більш угодний Богу, а всі люди хочуть щось у Бога, але всі не такі, як Іов. І тому Господь каже, ти піди до Іова і подивися, як він живе. Подивися, який він. І ми, коли шануємо святих, то в чому суть шанування святих в православній церкві? У нас є ця традиція, що ми шануємо Божих угодників, так як і ми шануємо пророків. Чому ми їх шануємо? Ми вивчаємо їх життя. Ми дивимося, що вони навчали, який добрий приклад нам показали. Так само святі Божі угодники. Чому ми звертаємося саме до них? А тому, що коли ми до них звертаємося, то ми обов'язково вивчаємо їх життя. Наприклад, Паїсій Святогорець. Почитати його життя, повчання, то це для багатьох світ обернеться. Буде набагато більш глибше розуміти життя, духовні принципи його, аскезу, все, що він пропонував. Там це десять годин аудіокнига, от послухайте, життя Паїсія Святогорця. Скільки там повчального. От і тому ми, коли щось просимо у Бога, і ми не знаємо, чому Господь нас не чує, ми хочемо так, як от я вам розповідав про таїнство соборування. Прийшов там, лобика помазали, і що вже вирішилось. Та ні. Господь хоче щось більшого від нас. У нас проблеми через те, що ми напартачили в житті, що ми зла наробили. Ми повинні себе порівняти з іншими. Чому в Писанні сказано, що Бог на суді поставить тих, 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 вони нас будуть судити. Бог не сам буде судити. Ніневітяни стануть на суд і будуть нас судити, бо скажуть ніневітяни. Коли прийшов до нас пророк Іона і сказав, що ми грішні, то ми вийшли на вулицю, ми постилися, ми молилися, все місто кричало, волало до Бога.
І Господь почув. І тому ось вони будуть нас судити, тобто їх справи. І так само нас будуть судити справи святих. Бо Господь скаже, отой зміг, оцей бач, він більше потрудився, а ти навіть і на волосинку не хотів того зробити. От чому у нас є шанування святих? Побачити їх життя, подивитися, як вони поступали, як вони прощали, як вони любили, яка в них була піклувальна любов, ну і так далі тут. Але от саме чому ми шануємо святих? Не тільки для того, щоб знати, що є отакий святий, і я йому там щось замовлю, він мені виконає. Ні, тому що треба згадати, як він жив. Подивитися. От тому і Господь не чує Елифаза. Він чує, з ним говорить, так само, як і, наприклад, Авимелех з Авраамом. Така сама ситуація була. І Господь каже, що піди, хай він за тебе помолиться, хай він принесе жертву. Тобто подивися на його життя. А там приходили до Паїсія Святогорця, і сам лик вже говорив про те, що та людина світиться добром, любов'ю, милосердям, що він твої думки знає і так далі. Тому хай всемилостивий Господь допомагає, щоб ми все використовували на спасіння. Все в Святому Писанні є, всі підтвердження нашим традиціям. Ну, але їх треба старатися правильно розуміти і е, спасатися. Слава Господу Богу!